Уявіть, держава каже: молись так, як ми скажемо, вір так, як зручно системі. І той, хто молиться інакше, раптом стає екстремістом. Питання: хто дав владі право вирішувати, у що має вірити душа людини? ХРИСТИЯНСТВО і ПОЛІТИКАпасивність чи Активність? 17 тема. Свобода совісті. Чи може державвизначати, у що має вірити людина? Бог створив нас вільними. Він міг зробити нас роботами, але замість цього дав совість і право вибору. Саме тому віра має сенс, бо її не нав'язують, а приймають серцем. А коли віру диктують згори, це ж вже не віра, це ідеологія. Історія знає безліч спроб забрати у людини свободу совісті. У Римській імперії християн кидали на арени не тому, що вони були злочинцями, а тому, що вони відмовлялися називати кесаря Богом. У середньовіччі церква сама втратила цю свободу, коли стала інструментом контролю. Наприклад, спалювали єретиків, бо влада боялась незалежної думки. 16 століття. Мартін Лютер став на Вормському сеймі перед імператором і сказав: «На чому стою і не можу інакше». І саме тоді народилося поняття свободи совісті, за яке потім платили життям тисячі, ну, зокрема протестантів. 20 століття. Комуністичний режим знову спробував зламати цю свободу. У Радянському Союзі за віру саджали, у Китаї досі переслідують за домашні церкви. Північна Корея за Біблію можна отримати смертельний вирок. І навіть у сучасній цивілізованій Європі християн іноді карають не за злочин, а за схильність і прихильність до принципів Біблії. Але Бог каже інакше: де дух Господній, там свобода. Бо справжня віра не боїться правди. Церква має нагадувати державі: людина не гвинтик системи, а образ Божий. І жоден закон не має права диктувати, як має виглядати твоя молитва, чиї заповіді ти маєш виконувати. Свобода совісті – це не анархія, це право мати особисті стосунки з Богом без дозволу чиновника. І саме за це покоління віруючі гинули, щоб ми сьогодні могли просто сказати: «Я вірую». Напишіть у коментах, чи справді сьогодні у світі є свобода совісті, на ваш погляд. Підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки. Бо якщо ми втратимо свободу вірити, то завтра втратимо право бути людьми.